Королева Єлизавета максимально притримувалася королівського протоколу, але навіть вона його інколи порушувала. Наприклад, коли знялася у скетчі з Джеймсом Бондом до Олімпійських ігор у Лондоні в 2012 році. Також у 2006 році, коли запросила тоді ще Кейт Міддлтон на святкування Різдва в Сандрінгем, коли вони ще не були одружені з принцем Вільямом. Таке саме порушення вона зробила і заради Меган Маркл. Відомо, що королеві не дозволено відвідувати похорони так як це може показати її прихильність до певної партії.
прем'єр-міністрів,
Але, не дивлячись на це, вона відвідала похорони Вінстона Черчилля, тому що дуже його поважала. Також існує норма, за якою монарх не може відвідувати похорони робітників палацу. Але і це правило вона порушила у 2019 році і відвідала похорон її колишньої працівниці. Але, напевно, чи не найбільш відомим порушенням королевою Єлизаветою королівського протоколу є те, як вони обіймалися з Мішель Обамою. Мішель Обама запевнила журналістів, що королева дозволила її обійняти.